Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І як завжди ми на своєму господарстві. Ще я не чистив, тільки прийшов. Їсти також я не кидав. Хочу зараз взяти до цього корита, приварити такі кутнички і прикрутити його до підлоги, щоб вони ним не кидали і не перевертали. А то вони вигортають, перевертають його і гупають ним, товчуть, носять по клітці, одним словом, скажімо так. Погода в нас сьогодні погана. З самого ранку якийсь хляпає дощ, захмарене. Але цієї роботи нам не мішає, для цієї роботи дощ. І так, поїхали. Білопоясі наші позаривалися в солому і лежать. На дворі прохолодно, що їм робити? Понаїдалися та й лежать, хай лежать. Не будемо їх колошкати. Все нормально, ніби поносу немає. Водичка тече, комбікорм є. І хай собі лежать. Написали мені в коментарях, що тут темно. Так, тут трошки темнувато, але тут віконце є. Просто камера так не передає. Якщо так світло забрати, їм то світло тут, так як дивитися, а камера не передає цього світла, вона не може настільки витягнути. Тому світло тут є, тут не так, як в погрібі. Тут нормально. Просто що трошки зараз ще, ну як прохолодно, тут також стіни кам'яні, все, але просто що вони самі тут, вони не можуть тут стільки аж надихати, нагріти, щоб їм було аж тепло так настільки. Коли вже переведу їх туди в хлів, де ті більші, там вже буде тепліше. Їх буде більше. І виніс я корито на вулицю. Це корито таке потужне. Зараз я 7 міліметрів. 7 міліметрів, таке воно потужне. І воно з нержавіючої сталі. Зараз я хочу ось тут тако збоку такі зробити, приварити або полоси, або такі зробити кутнички, щоб до полу прикрутити. І ще хочу тут з цієї сторони ось так також дати такі полоси, щоб вони не вигортали. Ось так. Думав я робити, як думав, я шукав нержавіючу сталь, але не знайшов в себе вдома. Мені батько дружини приніс ось таку лопату, вона тут вже трісла, ну така вона трошки як пропелер, погнута, але стало мені її жалко різати. І тим більше, що мені її не вистачить на те все, що я хочу зробити. Тому я взяв, в мене є ось така труба. Зараз замірюю стінку її. Труба 3 мм. Я зараз її вріжу, скільки мені потрібно. Ось так, мабуть, що на ось цей відрізок звідси сюди. Потім сюди відріжу полосу, а це в мене буде на 2, що залишиться, буде на цю сторону і на цю сторону, щоб прикрутити до полу. Зараз я заміряю, відріжу і тоді буду її розрізати, розгинати, загинати, сверлити і приварювати. Придбав я також такі електроди по нержавіючій сталі. Ну, будемо бачити, напруга в мене тут на господарстві дуже погана. Але попробуємо, щось попробуємо. Такий в мене зварювальний апарат. Я його купляв вже дуже-дуже давно. Це інверторний. Але думаю, що буде. Що щось ми приваримо. Врізав я ось таку полосу, десь сантиметрів 3. Думаю, щоб ще не було мало. Але може ні. Все одно воно вже буде мішати його вигортати. Ось так я зараз прикріплю.
Ось так приварив такий бурт. Тут 2,5 сантиметра. Я думаю, що воно не буде вигортати вже. Сплошним швом я не варив. Я думаю, вони не відірвуть, тому що один електрод для нержавійки 24 гривні коштує. Я так поприхвачував з цієї сторони, тут поприхвачував, тут коло цієї перегородки також приварив. Ну і все, я думаю, воно буде тримати. Зараз буду отак сюди, таку дам чи полосу, чи вигну, вріжу ще цієї труби і привару, щоб прикрутити його до підлоги. Врізав я ось таку полосу, десь 4 см. І ось такою її планую приварити. Тому що, щоб вигнути її кутником, вона трошки тверда, нема на чому її вигнути. А таку привару, думаю, поки що буде. Якщо вже відірве, тоді вже буду щось думати. А поки що буде так. Зварювальні роботи я вже закінчив. Ось так поприварював такі вуха, тут цю перегородку і з цієї сторони. Зараз ще тільки на болгаркою позачищаю, попросвердлюю отвори тут, з цієї сторони і буду прикручувати. Тому що вони вже там так товчуть в мене, вже їсти хочуть, що то капець. Ось так це все виглядає. Тут попросвердлював по три отвори з кожної сторони. Так само тут. І зараз цією стороною буду сюди до стіни, до досок. А сюди, я думаю, вони вигортати так не будуть сильно. І буду прикручувати на такі саморізи. Кинув їсти, їдять один сперед другого.
Поки робив корито, вони хотіли їсти. Я сьогодні їм, ну як рано ще кинули були трошки. А зараз один сперед другого їдять. Але вже не мають як вигорнути. І не мають як цим коритом кинути. Ну, я думаю, що повинно бути нормально. Якщо вони і чуть-чуть щось вигорнуть, то там трошки тільки. У нас погода вже трошки покращилася. Сонечко вийшло, дощ перестав. І ось такий в мене є балон, так як я казав, планую робити бункерну кормушку все-таки. І є такий балон, газовий маленький балон. Зараз я його пообрізаю. І тоді буду щось з нього робити. Я налив вже води всередину. На всяк випадок, він то, звісно, довго вже стояв, але все може бути. Відрізав вже одну сторону. Тут також стінка така потужна в балоні. Ось така чашка вийшла одної сторони. Кудись я її ще теж примудрую. Я вже придумав куди, але поки що не буду казати. Вже коли зроблю, тоді покажу, якщо вийде. Зараз буду обрізати ще цю сторону. І тоді розрізати так повздовж і зварювати, щоб було. Зараз я візьму рулетку, заміряю. Це ось так буде 26 сантиметрів. 26 сантиметрів, це буде 50 сантиметрів. 50 сантиметрів корито. Ну, я думаю, що це буде десь ось так. Ось так. Ну, я думаю, що для 4 свиней повинно хватити. Зараз в мене то також не більше і їм вистачає.
Ну, зараз буду обрізати. Ось так виглядає зараз вже балон. Розрізав я його на дві частини. Ось так буде. Ось так буде. Це буде корито. Ось так. Тут я його звару. Ось ця сторона сходиться більше. Так я його зараз звару. Ну, дивлюсь, якесь воно трохи і маловате буде. Ну, будемо бачити. Ось так я його зварив. Щоб далі продовжувати робити, потрібна бляха, жесть. Зараз поки що залишаємо на сьогодні. Ось таке воно буде. Зараз я візьму рулетку, заміряю ще раз. 50, 52,5 сантиметри. Ну, ось так. На цьому буду закінчуватись на сьогодні роботу. І на сьогодні своє відео буду закінчувати. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.